В наших діток всіх є затримка психомовного, фізичного розвитку. І саме для фізичного розвитку плавання є як основний елемент, як додача до реабілітації основної. Тому що при плаванні задіюються всі м'язи дитини, навіть якщо дитина погано ходить чи має дуже фізичний поганий розвиток, то це дуже важливо для діток.
Оскільки заняття плаванням не з дешевих, відвідувати його можуть далеко не усі, кому це необхідно. Тож організація звернулася до влади міста, аби частину витрат їм компенсували.
Батькам не під силу потягнути цих три, бо правильно було б, коли вони три рази на тиждень плавали. А ми можемо зробити лише два рази на тиждень. Частину ми гасить організація, ми постійно шукаємо спонсорів, щоб батькам було дешевше, а частину вже сплачують наші батьки. І тому для нас це якби теж є велика підтримка, коли місто буде турбуватися за таких діток.
З початку цього року такі компенсації передбачені у міській соціальній програмі «Турбота». На її забезпечення виділили 500 000 гривень. Нині в Рівненській тергромаді близько 1200 дітей з інвалідністю.
Оскільки дія програми «Турбота» закінчувалася в минулому році, нами була розроблена оновлена програма, яка спрямована більше на підтримку людей похилого віку, людей, дітей з інвалідністю. Тому був розроблений такий захід, як відшкодування вартості занять з плавання, які є частиною реабілітаційного процесу для дітей з інвалідністю, яким, відповідно, це рекомендовано лікарями.
Та все ж, якщо кількість тих, кому необхідні такі заняття, буде великою і коштів не вистачатиме, департамент соціальної політики проситиме місто про збільшення суми. Наразі для однієї дитини з інвалідністю місто оплатить 20 занять на рік. Вартість одного заняття з плавання там оцінили в 350 гривень. Право на компенсацію занять мають діти Рівненської громади, яким не виповнилося 18 років.
Одним із основними документами, які є для отримання цього відшкодування, обов'язково зазначено в індивідуальній програмі реабілітації відмітка, що дитина потребує фізично-спортивну реабілітацію, занять з плавання або відвідування басейну. І також довідка про те, що дитина не має протипоказів для відвідування басейну.
В департаменті соціальної політики зазначають, що одна мама дитини з інвалідністю уже звернулася до них за такою компенсацією. Поки до однієї із тренерок, яка займається з такими дітьми, ходить не більше 10 дітей.
Коли ми тільки почали з цими дітками займатися, то батьки заходили разом з дітками в водичку, і я давала завдання, а батьки допомагали діткам їх виконувати. І через те, що вони постійно виконували плюс-мінус однакові завдання, то вони звикли їх робити. А зараз у нас тренування проходять так само майже однаково. Тобто ми з ними вивчаємо якісь рухи певні за рахунок того, що ми постійно їх повторюємо. Тобто вони повторюють і таким чином навчаються. Зараз вони пливуть трьома стилями, приймають участь в змаганнях і Розвиваємося далі.
Коли ж місто компенсуватиме витрати на заняття з плавання, тренерка очікує на збільшення кількості дітей, адже такі заняття, особливо для них, є надзвичайно корисними. Ольга Данілюк, новини Рівного.